Виїзна нарада райдержадміністрації, яка пройшла тридцятого березня на базі Печенюгівської сільської ради, оголила ряд проблем, вирішити які можна було б вже давно і за значно менші кошти. Що це – недбалість, халатність, байдужість, чи то просто руки у місцевої влади до їх вирішення ще не дійшли. Поламані паркани, пляшки на кожному кроці, смітник у центрі села. Так печенюгівці гостинно зустрічають членів виїзної наради райдержадміністрації, що завітали тридцятого березня на Теплого Олексія до їх сільської ради.
По чому молочко сьогодні приймають?
Два гривни.
По два гривні?
Да.
Що обіцяють, яку ціну?
Ой, обещают вообще снизить цену. Ну куда же уже низить? Куда ж? Уже ж предел два гривни, то это дешево. Бутылка воды три гривни.
Люди не відмовляються, не стали менше здавати.
Нет, нет. Как носили, так и носят. Ну а куда людям деваться? Куда ж деваться? Надо ж хоть копейка какая-то, то.
Заборгованості по виплаті за молоко немає?
Нет, нету. Рассчитываются вовремя. Добро.
Печенюги здають лише на Новгород-Сіверський сирзавод.
Да, только на, на Новгород-Северский.
І скільки літрів кожен день?
Ну, сегодня семьсот. Добавляется молоко уже. Хорошо нам сдают. Молоко нормальное. А что такая цена, бог их знаю. Не знаю.
Що за дотацію? Чи обіцяють вам коли?
Никто ничего. Тишина.
Знайомство з роботою Печенюгівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, декількох магазинів, сільського клубу та бібліотеки лише додало неприємних вражень. Пандуси, про які ведеться мова вже не один рік, майже всюди відсутні. В амбулаторії замість нього щит, який прикриває проблемні місця на ганку. В магазині антисанітарія. Приписи вже були, каже лікар з гігієни харчування районної санітарно-епідеміологічної станції Віктор Каток. Єдина втіха печенюгівців – навчально-виховний комплекс «Школа-родина», як ложка меду в діжці дьогтю. Але і там є певні проблеми. Фасад навчального закладу вже не перший рік потребує ремонту, а на це потрібні кошти і спецтехніка.
Як сьогодні живе ваш навчальний заклад?
Ну, живе непогано. Зараз у нас в школі шістдесят дев'ять учнів, чотирнадцять вихованців садка. Готуємось до зовнішнього незалежного оцінювання, а у п'ятих-восьмих класах до підсумкових, державних підсумкових контрольних робіт. Проведені батьківські збори з учнями, проведені класні збори, тобто, щоб вони розуміли, що це таке, що нічого страшного немає. Це звичайні контрольні роботи, тільки завдання готують не вчителі або дирекція школи, а готує Міністерство освіти. Наближається вже травень, коли ми починаємо ремонт школи. Завжди в травні, кінець травня, початок червня у нас іде ремонт. Ремонт ми здійснюємо, здійснюємо за рахунок батьків і вчителів, робітників школи. Значить, фарбуємо Підлоги білимо, десь шпалери переклеюємо. Це у нас завжди охайно, у нас завжди в класах. Одне, що турбує, це зовнішній вигляд. Штукатурка падає, як добратися до того другого поверху, ще знизу якось ми трішечки робимо ремонт, а зверху не можемо, бо це великі кошти, щоб визвати отой кран, щоб можна було залізти туди на другий поверх, це дуже дорого.
Не зайвим було б оновити і матеріальну базу сільського будинку культури.
Одежа сцени у нас зовсім вже прийшла в не- такий стан, що не можна вже і показувати ту сцену. Оце занавіс і... Ні, занавіс у нас ще такий, що можна, а от заднік і куліси треба поміняти. А щоб поміняти, це треба десь до двох тисяч гривень, щоб поміняти. Таких у нас нема грошей. Бо ми в прошлому році ми здали скільки платних послуг? чотириста гривень. Але була, розкрила у нас кришу, п'ятдесят тисяч у нас було виділено на ремонт криші, але ж тільки зробили, залізо поміняли отам, а залізо ще побило вікна, то вікна ми вже робили за свій кошт. І ще у нас нема музики. Треба якийсь чи магнітофон, чи музикальний центр, бо працюють у нас дитячі гуртки, це драматичний, танцювальний, вокальний дитячий гурток, от, і дорослі, вокальний, дорослий і драматичний дорослий гурток, а також два клуби по інтересам.
В бібліотеці світло, тепло, затишно, проте книжковий фонд поповнюється помалу.
Мало отримуємо літератури. Якщо раніше одержували десь тисячу екземплярів за рік, зараз сотня не більше. Також мало й періодики, що можна сказати, от з дитячих газет нічого, три невеличкі журнали. А діти також полюбляють, цікавляться новинками і часто звертаються до періодики. Зараз відчутно покращилось читання дорослого читача. Мабуть, це говорить про те, що ми отримуємо літературу більш сучасну, котрої потребує наш користувач. І прикро про це говорити, але менше стали читати діти. Мабуть, це е, телевізор, мабуть, це мобілка, мабуть, комп'ютери і інша техніка сучасніша, якої в нас поки що немає у бібліотеці. А читають дорослі, чоловіки в Більше полюбляють е, детективи сучасні. Жінки читають і на е, легку тематику. Мені навіть і обіцяють поставити у бібліотеці комп'ютери. Це, звичайно, прогресивний крок у майбутній роботі.
З фінансуванням амбулаторії начебто проблем немає. Зробили новий дах, а от про димоходи забули. Немає в медзакладі і вогнегасників. Сухожарову шафу вкрали. Тепер неможливо робити будь-яких маніпуляцій.
Тубхворі, наболівше питання. Люди не хочуть обстежуватися, не хочуть лікуватися. Ходять вже, коли стадія розпаду їх, помирають від туберкульозу. Це наболівше питання. Так, також онкопатологія. Люди не хочуть, хоча ми ходимо і подвірні обходи, і обстеження жінок, онкопрофогляди, це наболівше питання. Ще хто трудоспособного возрасту, вони проходять обстеження при медоглядах, а жінки пенсійного віку, вони нічого не, не розуміють, що в пенсійному віку буває запущені стадії, багато онкопатології.
Це щодо захворювання, а фінансовий стан безпосередньо?
Ну, фінансування нам фінансувала сільрада, нам коштів достатньо було на невідкладну допомогу. У тому році нам зроблені і дах, і капітальний ремонт. І в цьому році нам за перший квартал виділили достатньо коштів. Дали автомобіль, хоча, хоча він і старий, але він на ходу, техогляд, і паливо виділяється.
Ознайомившись з усіма бідами і проблемами селян, члени виїзної наради попрямували до клубу, де під час пленарного засідання розглянули питання виконання делегованих повноважень виконкому Печенюгівської сільської ради. Зробивши розгорнутий аналіз, керівник апарату райдержадміністрації Наталія Розумейка зазначила, що побачене викликає більше негативних емоцій, ніж позитиву. На селі нема господаря, підтверджували виступаючі один за одним. Питань до голови сільської ради було чимало і щодо наповнення місцевого бюджету, і щодо роботи виконкому.
Сегодня вы сбросили что на Ц Р Л, что на РАНО. Теперь у вас головной боли нету. Пройтись по центральной улице, пособирать бутылки. Ваша ос- основная задача. Так надо было в надлежащем состоянии передать сначала эти объекты.
Уважно вислухавши зауваження, сільський голова Віктор Шкель обіцяв виправитись. Виправний термін до кінця другого кварталу. Підсумовуючи, голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман звернув увагу сільського голови, членів виконкому, депутатів сільської ради на важливість більш тісної співпраці і закликав не займати позицію спостерігачів.
Районна влада м, не стоїть осторонь проблем, які знаходяться в сільській раді.
Э, Чем можем, и словом, и делом. Безусловно, с- на сегодняшний день сільські ради э, передали св- свои заклади освіти і охорони здоров'я на районний бюджет. И теперь районный бюджет больше занимается э, ихними проблемными питаннями, злободневными, которые они вирішували останні десять років. Ну и, безусловно, проблема в- та, что касается, м, где касается кошторних затрат, кошторисних затрат, це вже проблема більш наша, яку ми будемо вирішувати по мірі їх надходження.